Блаженні ви, дорогі друзі, що чуєте Слово Господнє. Ви знаєте, дивлюсь на годинник, 2 часи, там і 3 часи. І я дякую Богові за те, що ми маємо таке спілкування, дорогі друзі. А знаєте чому? Я чому свідчу про це? Тому що, бувши в Фінляндії, я був на недільному служінні, ви знаєте, година, година 20. І закінчило служіння. Тільки сів і вже приходиться вставати і йти вже додому. Слава Богу, що ми сьогодні слухаємо Слово Господнє. І сьогодні, як уже брати говорили і проповідували, уже багато нам до нашого слуху, до нашого серця, до нашого духа промовляв Господь. І сьогодні вже і був і вже і заклик до Ісуса Христа, щоб прийшли через віру в Ісуса Христа. Сьогодні вже і проповідувалось за Духа Святого, який робить велику працю над вашим розумом, над вашим серцем. Слава нашому Богу! І в цей час я ще хочу проповідувати і дещо сказати. Може, не для всіх, може, для деяких людей, але нехай це слово сьогодні залишиться також в вашому серці. Я зачитаю такі слова. Написано в Дії апостолів, 24 розділ, 24 віршику такі слова. Через кілька днів прийшов Фелікс з Друзілою, дружиною своєю, яка була іудейкою, покликав Павла і слухав його про віру в Ісуса Христа. І коли він говорив їм про справедливість, стриманість і про майбутній суд, Фелікс пройнявся страхом і сказав: «Тепер йди, а коли знайду час, покличу тебе». Позиція Фелікса на сьогоднішній час, друзі, читаючи Слово Боже, Євангелія, це типова позиція усіх людей, багатьох людей цього світу. Вони чують Слово Боже, вони чують, коли говорить і промовляє Ісус своїм ніжним голосом, торкається Духом Святим, але кажуть в своєму серці, коли знайду час. Фелікс на той час був намісник в Іудеї. І він позвав на той час Павла, який був в в'язниці, із своєю жінкою Друзілою, слухав ті святі слова, які говорив апостол Павел про віру в Ісуса Христа. Я хочу сказати, дорогі друзі, що Дух Святий, коли Слово проповідується, Дух Святий робить велику працю над сумлінням і над розумом людини. І ми читаємо Слово Боже, що в той момент Дух Святий так подіяв на Фелікса, що він пройнявся страхом.
А чому? Тому що апостол Павло говорив про справедливість, говорив про стриманість і говорив про майбутній суд. І він пройнявся страхом. Дорогі друзі, сьогодні Дух Святий так ніжно торкається нас. Сьогодні вже багато говорилося за Духа Святого, але на цьому місці є Дух Святий. І Він промовляє до кожного серця і до кожної людини. І сьогодні хоче, щоб людина увірувала в Ісуса Христа і признала Його як личним визволителем і Спасителем, і впустила, і відкрила двері свого серця, і впустила туди Ісуса Христа. Це хоче Бог, друзі. Сьогодні багато проповідується, сьогодні багато є закликів, сьогодні є багато евангелізацій. І я дуже дякую і радуюся, друзі, що сьогодні Боже Слово проповідується, і сьогодні мільйони людей, які не відхилили той призив, а коли знайшли той час і покаялися, і примирилися з Богом через віру в Ісуса Христа. І сьогодні ці люди, і сьогодні і багато з вас, які почули голос Божий і не відхилили той призив, але коли стукав в двері вашого серця Господь, ви відкрили, і туди війшов Ісус. Алілуя! Слава нашому Богу! Але сьогодні хочу сказати, ворог, дьявол душ людських, він робить свою справу, він прийшов вбити, погубити. А і часто буває так робить людям, що вони чують заклик Божий і розуміють, що лунає той заклик прийти до Ісуса, і розуміють, що от надо, розуміють, що є Господь, є вища сила, але відповідають, коли знайду час. І вони цим, друзі, приголошують собі великий вирок, вирок в своє життя, коли знайду час. Вони думають, напевно, знаєте, прийде час, коли я зістаріюсь, коли, може, я вже перед самою смертю покаюся, перемирюся з Богом. Вот. Але не знають, що може не вистачити тих декілька хвилин для покаяння. Ви знаєте, скільки було в моєму житті, я присутній був на евангелізаційних служіннях. Скільки було можливості в нашій церкві, в нашій групою, ми їздили, трудилися на ниві Божій, трудилися і проповідували Євангелія людям. І ви знаєте, я багатьох людей бачив, які дійсно так і казали, що ми якби розуміємо, що є Бог. Ми розуміємо, що там є вища сила, але, коли прийде час, ми ще не насолодилися цьому житті, ми ще, знаєте, не навчилися так жити, як ви. Ми ще хочемо пожити так, як хочемо на свій розсуд. Дорогі друзі, написано в Слові Божому, Іоанна, 16 розділ, 8 віршиком такі слова, що Христос казав, що найхарактернішою ознакою дії Святого Духа буде те, що Він докорить весь світ за гріхи Його. Друзі, одного разу до одного проповідника прийшов один молодий юнак і каже йому, задає питання: скажіть, скільки потрібно часу або хвилин, щоб приготуватися до смерті? А проповідник йому каже: ну, я думаю, що хватить декілька хвилин. А він каже: о, зрадів так, знаєте, пораділо його серце і каже: так в мене ще є ціле життя, ціла вічність ще для мене. Я ще можу і жити на свій розсуд, можу бавитися, тішитися. А коли зістарююся, може, перед смертю я покаюся. А проповідник їм каже: о, друже, зупинись. Ти не знаєш, що може бути завтра з тобою. Я запевняю тебе, каже, покайся сьогодні, бо завтра, може, не вистачить тих декількох хвилин. І ви знаєте, друзі, скільки в мене є свідчень, скільки я знаю багатьох людей, які дійсно не дожили до свого покаяння. Скільки чули голос Божий, скільки чули заклик, кликали Господь його на путь спасіння, а вони не прийняли. Вони відхилили і сказали, коли знайду час. І цей час не знайшовся у них. Ви знаєте, є на сторінках Святого Письма така інтересна подія, де сталося з 5 мудрими і з 5 нерозумними дівами. І от з 5 немудрими, нерозумними дівами сталася велика трагедія, друзі. У них закінчилося масло. І їх світильники не були горящі. І коли вони пішли поправити свої світильники, вони повернулися, а вже було дуже пізно. Занадто пізно. Я думаю, що, може, даже не вистачило їм даже декількох хвилин. І вони почули таке фатальне слово: «Не знаю вас». Дорогі друзі, то апостол Павло сьогодні до післання до євреям каже в 3 розділі, 7 віршиком і нижче такі слова. Сьогодні, коли голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, як у день випробування в пустині. Дорогі друзі, сьогодні є Голос Божий, то голос є ніжний і ласкавий. Сьогодні Він кличе тебе до того, щоб ти сьогодні увірував в Ісуса Христа, щоб ти прийняв Його як личного Спасителя і відчинив двері свого серця. Нехай війде, впусти туди Ісуса. І Він своїм голосом кличе тебе. Не роби затверділе серце. Я пригадую такого, є на сторінках Священного Письма сказано про одного чоловіка, його звали Вартімей. І ви знаєте, він був сліпий. Я уявляю сліпу людину, яка не може за собою не поухажувати, не приготувати їсти. Ну, практично нічого неможливо. Моя мама зараз вже в прихилому віці, вона вже погано добачає, то я бачу, як їй важко справлятися. То я розумію, як людині, яка сліпа. І уявіть собі, він просив милостині, сидів. І одного разу він почув, що йде Ісус Назарянин. І йде з великим натовпом людей, галас, люди галасять. І він каже, що цього шансу я не впущу. І він почав голосити і казати: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Йому закривали рота, казали, мовчи, не турбуй вчителя, йому щас важко, йому щас не до тебе. А він після цих слів ще більше почав говорити: Ісус, син Давидів, помилуй мене. Друзі, ви знаєте, чим закінчилася ця подія, ця історія? Ісус сказав: іди, віра твоя спасла тебе. І він прозрів. Алілуя! Сьогодні є Бог тут, на цьому місці, друзі. Сьогодні є Бог з нами. І Він сьогодні говорить до тебе, мій друже. І сьогодні ти можеш також бути спасенним. І сьогодні Христос може тобі сказати: іди, і віра твоя спасла тебе. Сьогодні ти можеш отримати, як вже сьогодні говорилося, бути народженому згори. Ти станеш новим творінням сьогодні. Сьогодні після покаяння ти станеш Божою дитиною. Амінь, алілуя. Тому сьогодні без Духа Святого, без дії Духа Святого це зробити неможливо. Тому я хочу сказати, нагадати, що сьогодні Дух Святий своїм невидимим впливом діє на розум і на сумління людини. І Він сьогодні робить в твоєму серці великий заклик, щоб ти сьогодні не відхилив його призив. Не кажи йому сьогодні, що коли знайду час. Сьогодні є час. Сьогодні Бог кличе тебе. І сьогодні наша молитва, друзі, давайте встанемо на наші ноги, подякуємо нашому Богу і помолимося за тих людей, які іще стоять далеко-далеко від Бога. Сьогодні Він стукає в двері серця, але ті, хто сьогодні присутні на цьому місці, І ще не покаявся, сьогодні є можливість виконати це покаяння і рішити своє питання спасіння. Хай Бог допоможе. І хто бажає, може сьогодні вийти наперед сюди і зробити покаяння. А Бог милосердний, Він почує вас і дасть прощення, і дасть спасіння, і дасть прозріння. Алілуя! Помолимося.